Що ви знайшли в телефоні партнера, що миттєво змінило ваше сприйняття стосунків, але він так і не дізнався, що ви це бачили? Це була його переписка в месенджері з моєю мамою. Він там багато жартував, завжди запитував про мене, якою я була там в дитинстві, чому я така повна енергії і як про мене піклуватися. У моєї мами був рак, і вона померла в 23-му році, але в їхньому останньому повідомленні він запевняв її, що буде піклуватись про мене так, як вона цього хоче. Додаток нотатки зі списком речей про мене, улюблені фільми, квіти, які я б хотіла отримати, розмір взуття, все що завгодно. Там були такі підрозділи, як потенційні подарунки, які можна купити, що робити, якщо я злюся на нього, про мою сезонну депресію, про те, що мені допомагає. Там уже вистачало на повноцінні 3 сторінки і називалась нотатка «Моя любов». Після побаченого я ще більше в нього закохалася. Це показало мені, що він серйозно ставиться до мене і готовий докласти зусиль до стосунків. Ой, я теж колись так робив. У мене неймовірно погана пам'ять, і я ненавиджу забувати дрібниці. Це не тому, що я не хочу, це просто здається мені неможливим все пам'ятати. І до того ж мені не подобається вираз її обличчя, коли вона бачить, що я щось забув, або я щось не пам'ятаю, або я не намагаюсь запам'ятати. Просто знайте, що він робить це, тому що дуже хоче, щоб у вас все вийшло. А я знайшов доказ того, що вона зраджувала, зняв відео на власний телефон з усіма доказами, а потім зізнався їй, що я знаю, що вона зраджувала, але я не казав, як саме і з ким. І вона зізналася, що зраджувала зовсім з іншою людиною, а не з тим, на що у мене були докази. Це просто дикі часи. Мій родич був шкільним учителем. Коли дитина потрапляла в біду, він саджав її і казав: «Я вже знаю, що сталося, але це твоя можливість розповісти свою версію». І він додавав, що йому доводилось тренуватися приховувати своє здивування, бо це майже завжди призводило до того, що дитина зізнавалась в купі різних речей, окрім того, в чому її підозрювали. На моїй роботі таке трапляється досить регулярно. Кожного разу, коли мені потрібно формально покарати співробітника, я починаю розмову з питання: «Ой, а чи знаєте ви, чому ми сьогодні тут зібралися?» І у більшій кількості випадків вони дійсно знають, чому вони тут. 1% щиро не знає, чому він тут, і останній 1%, боже мій, що вони тільки не придумують. Якось я привів одного співробітника, щоб скласти на нього протокол, та й все, і він зізнався у крадіжці на шестизначну суму. Іншого ж хотіли покарати за те, що його спіймали сплячим, але він розказав, що все це через те, що я перерізав там десь гальма на чиємусь автомобілі, да? Моя близька подруга розлучилась зі своїм чоловіком, і він переїхав до квартири на горі в їхньому ж будинку. Приблизно через рік він сильно захворів на рідкісну хворобу, і вона за ним доглядала. І десь через 9 місяців він помер, але раніше, того ж року, він відкрито зблизився з давньою однокласницею, про яку його колишня ніколи раніше не чула. Ця однокласниця почала ночувати у нього і багато чого іншого. А моя подруга була дуже ревнива, вона її просто ненавиділа. І от коли він помер, вона отримала доступ до всього його майна.
Вона дізналася, що у нього були абсолютно дружні стосунки з тою жінкою, яку вона ненавиділа, ну просто близькі люди були. Але вона знайшла більш цікаві відео, на яких він трахався з колегою по роботі, яка була на 30 років молодша за нього і яка часто була поруч у всіх на виду, а моя подруга ніколи не мала жодних підозр щодо неї, жодного сліду. Папка з моїми фотографіями, але не з побачень чи чогось подібного, а здебільшого з моїми дурнуватими обличчями, коли я сплю чи їм. Це показало мені, що він цінує мій комфорт і любить за те, що я просто існую, набагато більше, ніж те, щоб я була постійно причепурена і досконала. Ой, а я б хотів, щоб такий спосіб мислення був більш поширеним. У мене є ціла таємна папка з фотографіями моєї нареченої, на які вона завжди каже: «Ой, фу, видали, я серйозно, навіщо ти їх зберігаєш», коли я їй показую їх. Ну, бо якщо це не ідеальна фотографія, там освітлення не виставлено, ракурс не той, то їй не подобається завжди. Це був не його телефон, а його планшет. Через рік після смерті мого чоловіка я очищала його планшет від речей і побачила, що у нього був аккаунт у Твіттері. Я читала його пости і натрапила на один, який змусив мене плакати до кінця дня. Він відповів на якийсь допис про те, що жінкам треба тримати себе в руках у стосунках і бути слабкою, менш розумною, менш активною чи щось подібне. Мій чоловік написав довгу тираду про те, що 35 років бути одруженим з жінкою, яка ніколи не втомлювалась вчитися, яка ніколи не дозволяла нічому її зупинити, яка завжди цікавилась новими речами, було найкращим у його житті. І що тільки розумна, мисляча жінка робить його життя цікавим і захоплюючим. Я завжди знала, що він так думає, але те, що він сказав, це абсолютно незнайомій людині з інтернету, на форумі, який, як він думав, я ніколи не побачу, просто приголомшило мене на кілька днів. Ми з ним були друзями 45 років, найкращими друзями 43 роки, одружені з них 37 років. Він помер 3,5 роки тому, і діра в моєму житті така ж велика, як і в день його смерті. Ви не подумайте, я не нудьгую і не прагну піти за ним найближчим часом, але мені його дуже не вистачає. Я бачив, що у моєї дружини є додаток для нагадувань про дні народження та знаменні дати наших стосунків. У неї також є купа фотомонтажів, які вона створила з наших спільних фотографій. Я ніколи не сумнівався в її любові та відданості мені. Любі слухачі, давайте по секрету. А ви коли-небудь заглядали в чужий телефон? Розкажіть, що там знайшли, поділіться знахідками в коментарях. І, до речі, саме час поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. У нас з нареченим дуже виважені стосунки. Ми поважаємо, що телефони – це особисто, тому ми ніколи в них не підглядаємо. Проте з цієї ж причини ми постійно користуємось телефонами один одного для таких речей, як ліхтарик, коли ми хапаємо щось найближче, щоб погуглити якийсь номер. І в якийсь із таких разів він дає мені телефон і каже: на, сама подивись. Я заходжу на його останню вкладку, а він дивився обручки. І я йому не зізналася, що я це побачила.
Зрозумійте, я досить рано у стосунках зрозуміла, що я хочу провести своє життя із ним, і до того ж у нас були випадкові розмови про майбутнє, проте я природжений скептик, я не сприймала це близько до серця. І от, побачивши обручку, я зрозуміла, що він таки не брехав, коли казав, що мене кохає, і в моєму маленькому занепокоєному мозку змінилося переконання, що він той самий. Вона залишила на своєму комп'ютері відкритою розмову в месенджері Фейсбуку між нею та її подругою. Я користувався її комп'ютером з дозволу, коли був на заняттях. У переписці вона скаржилась на те, як же багато часу я проводжу в її квартирі, я її душу і постійно перебуваю поруч. І мене це щиро здивувало, вона постійно зривалася і звинувачувала мене в тому, що я її кидаю, коли їду на кілька днів до себе додому. Нотатки, в яких відстежувалося, як давно ми востаннє сварилися, коли буде наступна сварка, якщо до того часу вона не відбувалася, то потенційні причини для сварки. Вона не вірила, що стосунки можуть тривати більше 4 тижнів без сварок, а також список моїх паролів, які їй вдалося розкрити. Дівчина, з якою я зустрічався багато років тому, якось заявила мені, що я не хочу починати сварки і що їй це нудно. Нудно їй, блін. Вона звикла до токсичних стосунків і ставала все більш ненормальною. З часом у нас з'являлось все більше сварок. Одного разу вона запропонувала мені побитись об заклад через якусь дрібницю. Я це проігнорував і запитую, чи не хочеш ти піти зі мною на вечерю з моїми сусідами? Проте тепер не відповідає вона мені. Я їй кажу, що під'їду до неї пізніше. І тут вона починає відповідати, починає кричати, казати, що я роблю те, що я хочу, і мені на неї начхати, і щоб я більше з нею взагалі не розмовляв. Я підкорився, і на цьому все закінчилося. Мені просто це набридло. Я знизав плечима і посміявся з цього з друзями на вечері. Це був міні-стендап, очевидно, я тепер самотній. До слова, я розмовляв з нею через багато років, і вона визнала, що все ще закохана в мене, і це розбило їй серце, що я не побіг за нею вибачатися. Я просто реготав. Через рік, залишаючись помірковано стоїчним, я довірився їй про деякі емоційні муки, які я переживав, і зламався, я розплакався перед нею. Десь через кілька годин я знайшов повідомлення її подрузі про те, наскільки я був роздратований, наскільки я емоційний і взагалі плакса. Це був останній раз, коли я виявляв будь-які почуття до неї, і через 6 місяців я з нею розлучився. Я побачила, що він дивиться порно з жінками мого типу фігури. Я маленька, пухкенька, з набором важких природних даних. Відверто кажучи, це допомогло мені позбутися певної невпевненості і почуватися комфортніше під час інтимної близькості. Я нарешті таки зрозуміла, що коли він каже, що любить мене такою, яка я є, він має на увазі, що любить мене такою, яка я є.
Через пару місяців після знайомства з дівчиною я сидів на пасажирському сидінні її машини і чекав, поки вона повернеться з дому, коли побачив, що на її телефон прийшло нове повідомлення. З річницею, крихітко, не можу дочекатися, щоб побачити тебе сьогодні ввечері. Так, саме там наші стосунки і закінчились. Ми були разом десь з 17-го року, і у мене завжди було відчуття, що треба таки перевірити його телефон, але він завжди був обережним, коли справа доходила до цього. І от одного разу він засинає з відкритим ютубом. Я відкриваю його інстаграм, і протягом останніх 6 місяців він був активним у груповому чаті з двома іншими людьми, які надсилали один одному відео з туалету в підгузках, обмінювались фотографіями ніг, фетишисти, короче. І все це за спеціальну оплату, приблизно по $10 за відео. Я навіть не знаю, як до цього підступитися у розмові з ним. Любі слухачі, залиште в коментарі одну фразу, яку б ви не хотіли, щоб ваш партнер коли-небудь побачив у вашому телефоні. Можете без пояснень, просто факт. Давайте я почну, а ви продовжіть. Я б дуже не хотіла, щоб мій чоловік дізнався про ті 347 гривень, списані з карти в Макдональдсі, поки він думав, що я просто чекаю на нього вдома. Ну що, любі слухачі, готові поділитися, які ж секрети зберігаються саме у вашому телефоні?